Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про дисперсійний аналіз. Отож, залишайтеся, буде цікаво і в цій темі також. Отож, на попередньому відео ми з вами говорили про регресійний аналіз, а саме про логістичну криву. Сьогодні в нас є нова тема – дисперсійний аналіз. І для того, щоб, напевне, починати пояснювати, слід сказати, що суть його полягає у тому, що вплив будь-якого фактора на залежну ознаку завжди спричиняє відхилення окремих варіантів від їх середнього значення. Відповідно, враховуючи те, дисперсійний аналіз базується на розкладанні загальної дисперсії на дві складові – на факторну і випадкову. І потім, коли ми порівнюємо їх між собою за допомогою критерію Фішера, F-критерію, встановлюють частку варіації залежної ознаки, яка спричинена дією врахованих і неврахованих факторів. А тепер детальніше те, що я вам сказав, але, як то кажуть, на хлопський розум. Отож, в нашому випадку є статистичний комплекс. Для прикладу, це в нас є прирости лісових культур у висоту сантиметр за місяць і внесення різних мінеральних доз добрив. У нас є варіанти факторів 20%, 40, 60, повторюваності в нас можуть бути до 10, це в залежності від варіанту, який у вас. І, відповідно, в нас є кількість тих повторюваностей. От тут ми бачимо, це індивідуальний варіант. Тепер нам необхідно буде порахувати кількість спостережень, тобто 1, 2, 3, 4, тут 4, 4, 4. Підбити їхню суму, це є загальна кількість спостережень 12. Сума за варіантами — це сума оцих кількості повтореності 2 плюс 4, 4, 6 дорівнює 16, тут 19, 27. Сума за варіантами загальна, це є сума суми x і t в нас становить 62. І середнє за варіантами x середнє, це вже як арифметичне шукаємо середнє. Відповідно, 16 ділимо на 4, 4, 19 на 4, 4, 75 і 6, 75. Середнє значення за варіантами, тобто це середнє між оцими трьома, шукається як сума їхня розділити на кількість на 3, 5, 17. Коригуючий фактор С позначаємо, це є сума всіх x і t помножити на х середнє, або 62 помножити на 5, 17, становить 320. Сума квадратів відхилень загальної дисперсії позначаємо V з індексом Z. Шукається як сума всіх варіантів повторюваності до квадратів відняти коригуючий фактор. Зверніть увагу, що ми не підносимо суми оцих значень до квадрату, а підносимо кожне оце значення повторюваності. Відповідно, 2 до квадрату, плюс 4 до квадрату, плюс 4 і так далі. Це ми все сумуємо, а після того віднімаємо коригуючий фактор 320, що становить у нас 30. Сума квадратів відхилень факторної дисперсії шукається як відношення суми x і t до квадрату, або відповідно ми тут вже підносили 16 до квадрату, 19, 27 до квадрату і розділити на n. N це в нас кількість повторності 1, 2, 3, 4. І відняти також коригуючий фактор 320. Результат дорівнює 16,5. Сума квадратів відхилень випадкової дисперсії шукається за формулою, де відповідно нам потрібна сума квадратів відхилень загальної дисперсії відняти факторної дисперсії. 30 мінус 16,5 дорівнює 13,5. Число ступенів свободи шукається для факторної дисперсії як k-1, де k це є кількість варіантів факторів, тобто 1, 2, 3. Випадковий як n-k, де n це обсяг, відповідно в нас таких є 9. Перепрошую, не 9, а 12. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 12 n обсяг. І загальна дисперсія n-1, де 12 мінус 1, 11. Тобто 2, 9 і 1 і 11 для різних видів дисперсії, так рахується число ступенів свободи. Факторна і випадкова дисперсії. Відповідно, шукається як відношення суми квадратів відхилень факторної до числа ступенів факторної. А тут ми так само, тільки вже випадкової, суму квадратів випадкової до числа ступенів випадкової. Відповідно, у нас 16,5 розділити на 2 дорівнює 8,25. І тут 13,5 розділити на 9 дорівнює 1,5. Фактичне і критичне значення критерію Фішера шукається як відношення факторної дисперсії до випадкової дисперсії. Відповідно, таким чином ми 8,25 ділимо на 1,50. У нас в результаті фактичне значення виходить 5,5. Ми його повинні прирівняти до критичного взяти з довідників 5% і 1% за числом ступенів свободи. Число ступенів свободи дорівнює в даному випадку і для факторної, і для випадкової дисперсії у нас 2.
І число ступенів свободи ню 2 дорівнює випадковій, тут факторній дисперсії 2, а тут випадковій дорівнює 9. Тобто ню 1 2, ню 2 9. Відкриваємо довідник. Ню 1 2 стовпчик, ню 2 9, оцей рядочок. На перетині маємо три числа. І нам треба 5% і 1%. Якщо 5%, то береться нижній рядочок, якщо 1%, то беремо середній рядочок. Тут число ступенів ймовірності, і ми вже про це говорили в попередніх відео. Тому в нас буде 5%, це в нас 4,3, 1% 8,0. Відповідно, бачимо 4,3, 8,0. І результати дисперсійного аналізу — це зведена таблиця. Результатів оцих всіх обчислень ми заносимо їх от в цю таблицю. Зверніть увагу, тут не всі будуть заповнені значення, тому тут прочерки. І у висновку, оскільки в нас фактичне значення вийшло 5,5, що є більше критичне 4,3, це на 5% рівні ймовірності, обирається альтернативна гіпотеза, що говорить про те, що істотність впливу дози добрив на приріст лісових культур, про істотність впливу добрив на приріст лісових культур у висоту. Якщо ж у нас буде навпаки, фактичне значення менше за критичне, то обираємо нульову гіпотезу, що свідчить про неістотний вплив дози добрив на приріст лісових культур. <coughs> Показник сили впливу фактора за Плохінським шукається як, відповідно, сума квадратів відхилень факторної дисперсії розділити на суму квадратів відхилень випадкової, або 16,5 розділити на 30. У нас вийшло 0,550. Даний показник показує, на яку помірну залежність між приростом лісових культур і дозою добрив відхиляється дане значення. Помилка показника сили впливу шукається за ось такою формулою, де ета – це в нас показник сили впливу за Плохінським, N – це обсяг вибірки, в даному випадку у нас 12, так, і К – це кількість, це в нас 3, відповідно кількість факторів. Підставивши значення, порахували. І встановлення довірчих коефіцієнтів шукається ліва частина як показник сили впливу за Плохінців відняти добуток <coughs> факторної, відповідно, факторної 5% дисперсії помножити на помилки показника сили впливу. А ліва частина шукається як сума показника сили впливу за Плохінським додати відповідно Фактичне значення критерію Фішера помножено на помилку показника. Відповідно, в нас буде два числа: ліва межа і права межа в межах від і до. Тут у нас аналогічно шукається, тільки ми шукаємо на F1%. Нагадую, F5% і F1% це, власне, от оці наші значення 4, 3 і 8,0 в даному випадку. І у висновку ми описуємо, що на 5% рівні значимості показник сили впливу коливається в межах від 0,197 тисячних, перепрошую, до 0,903 тисячних. І даний широкий довірчий інтервал свідчить про нестійкий характер залежності, тому що для реальної оцінки взаємозв'язків потрібно здійснити більше за обсягом дослідження. На сьогодні це все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, вподобайки і не забувайте коментувати відео. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей!